Идем со школьного двора.
Я хочу побажати вам, щоб ви знайшли свою другу половинку, тому що тільки разом з любов'ю можна досягнути чогось у житті.
Я хочу побажати всім своїм однокласникам, щоб вони побудували свою кар'єру, щоб все, що вони хотіли в їхньому житті, все збулося і все в них було good.
Ну, своїм однокласникам я в першу чергу хочу побажати розуму, тому що з розумом завжди треба жити і свої поступки, можна так сказати, потрібно обдумуючи робити, щоб в них все було добре, не було поганих моментів в житті, щоб все було добре.
Я хочу побажати всім удачі, бо як є удачі, буде все.
Я бажаю вам, щоб все своє життя ви плили за течією, яка приведе вас у щасливе майбутнє. Я вас всіх люблю.
Мої любі однокласнички, я вас всіх дуже люблю. Я всім вам бажаю, щоб так як в нас найголовніша мета зараз в даний момент всім поступити, я всім бажаю, щоб ви поступили і були задоволені.
А я бажаю своїм однокласникам, щоб вони завжди були такими дружними, як ми зараз є, щоб кожен поступив у той вуз, який він хоче, і знайти свою другу половинку.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони не забували один одного і щоб через 10, навіть через 20 років ми разом збирались так само, як сьогодні.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони всі-всі поступили, куди вони бажають, і щоб усі-усі їхні мрії збулися.
Я хочу побажати своїм однокласникам щастя, здоров'я, здійснення всіх своїх мрій і щоб ми ще не раз так зустрічалися.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони були дружньою сім'єю, як ми були всі ці 11 років, щоб ми не забували ніколи один одного.
Дорогі мої однокласники, ви мої кохані, я вас дуже люблю. Бажаю вам все саме найкраще, щоб удача завжди була на вашій стороні і щоб ви завжди були когось любили і ви були любимими.
Перш за все, хочеться побажати своїм однокласникам, щоб вони знайшли ту свою необхідну, ну як це правильно сказати, ячейку в житті, щоб вони добилися знайшли собі гарну роботу і гарне оплачування, саме головне.
Дорогі мої однокласники, я вас вітаю всіх із закінченням нашого 11 класу. Я хочу вам подякувати, що ви завжди були дружніми. Хочеться, щоб ми багато років ще попідряд зустрічалися, і хочеться побажати вам справжнього сімейного щастя, тому що це, на мою думку, найголовніше у житті.
Я хочу побажати однокласникам, щоб вони ніколи один одного не забували і щоб у нас була, як сказати, вічна дружба.
Ну, хочеться побажати, перш за все, це здоров'я повинно бути для самого початку. Далі повинно бути досягнення вашої цілі в житті, яку ви хочете досягти, певної мети. І знайти свою другу половинку, з якою ти будеш жити на протязі всього життя.
Мої любі, я вам бажаю щастя, здоров'я і кохання.
Дорогі мої однокласники, хочу побажати вам здійснення ваших мрій, те, щоб ви поступили туди, куди ви хочете, щоб ваші мрії збулися і ви досягнули того, чого мрієте.
Любі мої однокласники, ніколи не здавайтеся, ідіть до своєї мети через будь-які перепони.
Ну, своїм однокласникам я хочу побажати здоров'я і терпіння.
Моїм коханим однокласникам я хочу побажати, по-перше за все, це щоб поступили вони, куди вони хотіли серцем поступити, а не туди, куди їх батьки змусили поступити. А по-друге, те, що вони щоб знайшли свою любов і жили з ним вічно, і кохали один одного. Всього найкращого їм.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони були наполегливі, бо лише з наполегливістю можна досягнути всіх своїх мрій.
Я, як староста класу, бажаю всім досягнути тієї цілі, яку вони перед собою поставили.